Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного вечора, дня, ранку. Хто коли буде переглядати відео, нехай ця пора доби буде для вас самою-самою найкращою. Не було у нас 5 годин світла і тільки включили електроенергію. І зараз я вам хочу показати, яка температура у нас на табло наших інкубаторів на різних модельках. Це у нас інкубатор Теплуша інверторний Lux 72 і температура у нас 30 градусів. Наша найновіша моделька інкубатора Євро 88 Aqua 31. І у нас інкубатор Теплуша Євро 88 29 градусів, і починає вже температура підніматися. Тобто в кімнаті температура однакова, інкубатори стоять всі в одній кімнаті, але на табло температура може у них різнитися і бути різною. Чому? Тому що, по-перше, все залежить від того, де стоїть ваш інкубатор, на якій поверхні і як далеко від дверей. Не рекомендується інкубатор ставити там, де часто відкриваються двері, або ж у першій кімнаті від вхідних дверей, коли є доступ до свіжого повітря постійно, коли хтось ходить туди-сюди, або де відкривається вікно і може бути прилив також свіжого повітря. Від цього температура в інкубаторі може коливатися також. Ну і все залежить іще від модельки інкубатора. Температура при включенні світла в інкубаторах була практично однакова, але в одному інкубаторі, дивіться, 30 градусів, а у Акві температура вже зараз буде 32. 31,8, практично 32 градуси. Люкс на 72 яйця. У нас там починає відбуватися процес, тому температура тут також підтримується Так як і в акві, тому що там більш нагріті яйця, в яких вже починають рухатися ціпки. Ось така у нас температура після відключення електроенергії. І ось так інкубатори ці тримають тепло. Тобто 5 годин не було електроенергії, а інкубатори всього-навсього втратили не так багато тепла. Якщо у нас температура 38, то у нас при включенні інкубаторів вона була 30. І це 5 годин без світла і без підключення інкубаторів до акумулятора. Хто боїться, хто хвилюється, хто в роздумах інкубувати взимку, не інкубувати, як це все відбувається і що з цим робити, я вам показую наглядний приклад, як воно все відбувається, як інкубація проходить в мене. І ще стосовно вологи. Чим подобається мені ця нова моделька? Тим, що волога тут підтримується автоматично і немає ніяких перепадів, і немає ніякого зашкалення. Тобто, якщо у мене тут стоїть виставлена волога 55, то вона в межах 54-57 у мене підтримується. Температура вже, ось дивіться, 32,4. Ось тут в інкубаторі Євро 88 я наливаю рівно стільки водички, скільки потрібно, щоб температура була в межах 55-60%. Але при відключенні електроенергії, як ви бачите, віконця повністю запотівші, не дивлячись на те, що в акві такого немає. Тобто вологість збільшується, тому що ти не можеш вгадати, скільки води тобі потрібно влити. Один раз ти не доливаєш, інший раз ти переливаєш. Це також може впливати на інкубацію яєць, і багато там хто пише, що також не можуть вони чітко виміряти, скільки потрібно води. Хоча можна добитися таких показників, але в акві, як ви бачите, це все відбувається самостійно. Висока вологість може бути також причиною того, що ваші курчата в інкубаторі можуть не вилупитись, точно так само, як і низька. Тому за цим потрібно слідкувати. Коли яйця нагріваються, коли температура у мене на таблі показує 38 градусів, я інкубатор відкриваю для того, щоб ця волога трішечки впала. Або відкриваємо отак ось цей вентиляційний отвір, щоб не було там занадто багато вологи в інкубаторі. В цьому інкубаторі волога, зрозуміло, що підніметься самостійно до високої позначки, тому що там скоро буде у нас вихід курчат.
Тому це від нас не залежить, яка там буде волога. При масовому накльові пташенят відкриваємо також ось цей вентиляційний отвір для того, щоб цю вологу зменшити. Ось так проходить у мене інкубація і ось так працюють інкубатори при відключенні електроенергії, яке відбувається не один раз в день. Ну, а ось так ростуть мої курчатка, які вилуплюються під час відключення електроенергії. Показую їх для тих, хто там дуже в коментарях починає розказувати і доказувати, які це дурниці зимою вилупляти курчат, і яка це страшенна мука для птиці, яка не буде рости взимку, з якої нічого не вийде, і немає ніякого сенсу робити таку дурню, як я роблю. Можете подивитися, можете звернути увагу, добре роздивитися, дурня це чи не дурня, ростуть вони чи не ростуть. Різні породи курчаток, різні види курчаток. Карамелька на передньому плані. Є старші курчатка, є менші курчатка. Сидять вони всі разом. Зроблений в них тут такий величезний брудер саморобний. І тут вони у нас знаходяться. Так, тут у нас брамки, тут у нас пухові, тут у нас помісні і тут у нас маранчик. Ось такі ці пульки. І ось так вони у нас ростуть. Брамки перші вже взагалі. Ось такі гарні великі ціпки. Пухові, звичайно, що маленькі, тому що це декоративна порода курчаток. Їх потрібно звідси забрати, щоб вони були собі окремо від всіх. Але поки вони не жаліються на перебування в спільному стаді підростаючих курчат. Брама їм не заважає, тому що брама така більш флегматична, спокійна птиця, яка не турбує їх, наїлася, напилися, чистять свої пір'ячка, світло включилося, лампочка дає їм тепло, і все в них тут чудово. І такі ціпоньки. Тому хто хвилюється, хто боїться, хто не має досвіду, але хоче, пробуйте.
Тому що, не спробувавши, ви не будете знати, потрібно це чи не потрібно, виходить воно чи не виходить. Після того, як вони підростають, ось ті маленькі горобчики, бачите, вони б себе так не почували, як вони почувають. Світло включилося, і вони собі починають бігати, рухатися, пригати, скакати, махати своїми крильцями і добре себе почувати. Тому що, якщо не попробуєте, то не будете знати, варте воно того чи не варте воно того, потрібно тим займатися чи не потрібно займатися. Вони підростають, обростають пір'ячком, і їх спокійно можна виносити до хліва, зробивши їм там брудер. Якщо є можливість, вкрутили лампочку для того, щоб їм вона світила і давала тепло. І ваші курчатка до весни підростають, і весною ви вже випускаєте гарних дорослих молодих курочок на двір, за яких уже не потрібно переживати, чи їх кіт вкраде, чи на них сонце палюче буде попадати, і вони дуже погано будуть рости, тому що немає ніякого апетиту і т.д. і т.п. А зимові ціпки дуже швидко ростуть, мають дуже гарний імунітет, дуже рано починають нестися. І взагалі для мене цей варіант дуже і дуже суперовий. Ось така інкубація і ось такі курчатка після такої інкубації з відключенням електроенергії. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Цінуйте кожен новий день і кожну нову мить. І нехай все у всіх буде добре. Миру, добра, здоров'я, благополуччя, зимової казки, здійснення мрій і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей!